Уряд пропонує Верховній Раді зняти заборону на приватизацію підприємств «Нафтогаз України», внаслідок чого українську газотранспортну систему може взяти в оренду російський «Газпром», вважає директор енергетичних програм центру «Номос» сорокасемирічний Михайло Гончар, та додає, що це лише один із можливих варіантів розвитку подій, повідомляє газета ю ей. Чого хоче українська влада? Передусім прибрати до рук підприємства «Нафтогазу», перш за все в інтересах сім'ї, деяких наближених до неї олігархічних груп і, звичайно, з урахуванням інтересів «Газпрому». За умов, що російська сторона піде на серйозне зниження ціни на паливо. Видобувні активи «Нафтогазу» складаються з трьох компаній. Перша – «Укргазвидобування», яке, власне, і видобуває основний обсяг українського палива – близько п'ятнадцяти мільярдів кубічних метрів на рік із двадцяти. Друга компанія «Укрнафта» і третя «Чорноморнафтогаз». Хто є фаворитом у боротьбі за кожну компанію? За «Укрнафту» Ігор Коломойський і група «Приват», «Укргазвидобування» – група Дмитра Фірташа. Але незалежно від того, як відбудеться приватизація видобувних активів, думаю, найсмачніший шмат кожного з них отримає сім'я. Другий інтерес української влади – задовольнити електорат. Правляча команда вирішила, що шлях до голосів на виборах дві тисячі п'ятнадцятого року лежить через дешевий побутовий газ. Щоб його отримати, потрібно піти на поступки «Газпрому». Ризик дуже серйозний. Зрозуміло, що російський монополіст, маючи трубу, триматиме ключі від основних промислових активів українських олігархів. Бо хто контролює транспортування газу, той контролює видобуток і споживання. Це універсальне правило, яке працює ще з часів Рокфеллера. Тому є небезпека, що все піде зовсім не за тим сценарієм, який намалювали у Межигір'ї.